Привіт-привіт! Приїхала я на Київське море. Як ви думаєте, що робити? Ви ніколи не здогадаєтесь. Я приїхала на Київське море, де ти там є, їсти холодець. Ой, ну правда, я приїхала подивитися на захід сонця, але дорогою заїхала і взяла холодця, тому що я не готую холодець, я багато чого іншого готую, а холодець не готую. Для мене його приготували. От. Але не одним холодцем, звісно. Ви мені казали, що я погано роблю рекламу книжок. Так от, нікуди не йдіть. Значить, ой, дивіться. Роман «Переміщені». Видно? Це раз. Два Річарди. Люди, яким не подобається ім'я Річарди. Вибачайте, але два Річарди. І мій бестселер, мій особистий як автора бестселер «Але ж ти любила». Драматична, правда, давайте без жартів, книжечка драматична. Поплакати, скоріше за все, вийде. Тако.